Нині про ляльку Barbie всі все знають, або майже всі, або майже все. Як не дивно, що до Barbie все ж лишається кілька маловідомих, проте цікавих фактів, які здатні по-справжньому здивувати. Ось, приміром, зовнішній вигляд Barbie був натхненний німецькою лялькою Білд Лілі, яку було створено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на основі коміксів, які публікувалися в західно-німецькій газеті Білд Зейтунг. Ці комікси розповідали про дівчину за викликом на ім'я Лілі, і їх почали публікувати ще наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років. Завдяки своїм сексуальним жартам і відвертим нарядам Лілі стала надзвичайно популярною, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році з неї зробили пластикову ляльку, яку продавали в магазинах, барах та тютюнових лавках. І хоча ляльки були задумані як провокативний подарунок для чоловіків, незабаром вони стали популярними серед дітей. У цей час Рут Хендлер шукала проривний продукт для Mattel, американської компанії іграшок, яку вона заснувала у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році разом зі своїм чоловіком Еліотом Хендлером і Гарольдом Метсоном. Рут вирішила створити тривимірну ляльку, коли побачила, як її донька грається паперовими ляльками, вдаючи, що вони студентки, вболівальниці та кар'єристки. Рут хотіла, щоб доросла лялька надихала дівчаток так само, як фігурки пожежників і солдатів надихають хлопчиків. Однак ніхто в компанії не вірив, що діти захочуть грати з лялькою, яка має груди. Потім, під час сімейної подорожі до Європи в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, Хендлер побачила ляльку Лілі і привезла її додому. Іграшка не тільки переконала колег Хендлер, але й стала моделлю для Barbie. До речі, Грейнер і Хаусер, виробники ляльки Лілі, подали до суду на Mattel за порушення авторських прав у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Через два роки справа була врегульована в позасудовому порядку, і в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Mattel придбала патенти та авторські права на ляльку. Щоб удосконалити конструкцію ляльки, задіяли Джека Райана, який розпочинав свою кар'єру як інженер, виготовляючи ракети для Пентагону. Зрештою, його найняли в Mattel, і саме його розробки допомогли Barbie отримати її талію, що обертається, і колінні суглоби, які згинаються зі звуком клац-клац. До речі, перші ляльки Barbie дивилися вбік, трохи скошуючи погляд, і лише у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Mattel змінила її очі, вона стала дивитись прямо, і усмішку стало видно зуби. З самого початку Barbie була доступна і як блондинка, і як брюнетка, але біляві ляльки завжди були популярнішими.
Першим оригінальним вбранням Barbie був цей ретро чорно-білий смугастий купальник, а її першою зачіскою був ідеальний маленький хвостик. Оригінальні ляльки продавалися по три долари за штуку, а додаткове вбрання коштувало від одного до п'яти доларів. Це приблизно п'ятдесят доларів за стандартами дві тисячі двадцять третього року з поправкою на інфляцію. Barbie назвали на честь доньки Рут і Еліота Хендлерів – Барбари. Повне ім'я ляльки – Барбара Мілісент Робертс. Кена назвали на честь сина Хендлерів – Кеннета. Це означає, що Barbie та Кен, одна з найвідоміших вигаданих пар у світі, насправді були натхненні братом і сестрою. В світі Barbie багато ляльок. Найвідомішою, безумовно, є Кен або Кеннет Шон Карсон. Хоча Mattel спочатку опиралася закликам створити бойфренда для Barbie, компанія зрештою поступилася, і в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році лялька Кен потрапила на полиці магазинів. Але згідно з бажанням Рут Хендлер, щоб Barbie була неодруженою кар'єристкою, пара ніколи не одружувалася, а Кена зазвичай розглядають як аксесуар. Barbie та Кен розривали стосунки у дві тисячі четвертому році, а потім знову зійшлись у День Святого Валентина дві тисячі одинадцятого року. До речі, сподіваючись створити крутішого Кена, компанія Mattel випустила Earring Magic Ken у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Він носив сережку у вусі, фіолетовий жилет і сітчастий топ, а також намисто. Лялька стала однією з найбільш продаваних ляльок Кена, частково тому, що її купували геї. Однак припущення про сексуальну орієнтацію ляльки змусили Mattel припинити виробництво Earring Magic Ken вже через шість місяців. Першою роботою Barbie була фотомодель. Відтоді у ляльки було більше двохсот п'ятдесяти кар'єр. І вірна бажанню Рут Хендлер надихати молодих дівчат, Barbie часто випереджала свій час. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, приблизно за тринадцять років до того, як жінок допустили до загону астронавтів НАСА, компанія Mattel представила астронавта Barbie. А у дві тисячі двадцять другому році дві ляльки Barbie були доставлені на Міжнародну космічну станцію, щоб заохотити дівчат продовжувати кар'єру в сферах, де домінують чоловіки. Barbie стала хірургом у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли жінки становили менше десяти відсотків лікарів. Вона також служила в армії, приєднавшись до армії США в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Через три роки вона стала сержантом морської піхоти.
До речі, Barbie ніколи не була у ролі мами. Оскільки Рут Хендлер уявляла ляльку як символ періоду до народження дитини, компанія Mattel відмовлялася створювати Barbie маму. Однак у дві тисячі другому році з'явилася заміжня подруга Barbie Мідж, яка була вагітною лялькою, з лона якої можна дістати немовля. Але деякі споживачі стверджували, що це сприяло підлітковій вагітності, і Walmart прибрав ляльку зі своїх полиць. У той час, як компанія Mattel давно стверджує, що Barbie покликана розширювати можливості дівчат, ляльку критикували за сприяння нереалістичному образу тіла. Було підраховано, що якби Barbie була справжньою людиною, вона мала б зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів і важила б п'ятдесят кілограмів. Її бюст, талія та стегна були б дев'яносто один, сорок п'ять та дев'яносто шість сантиметрів відповідно. Неймовірне поєднання. Її шия не могла б підтримувати голову, а її крихітні щиколотки та стопи унеможливлювали б ходу. Крім того, її надмірно мала кількість жиру перешкоджала б менструації. Зрештою, Mattel модифікувала класичну версію ляльки, і в дві тисячі шістнадцятому році компанія випустила лінію інших Barbie з більш реалістичними фігурами – мініатюрна, висока та пишна. Скарги на відсутність різноманітності Barbie поширювалися не тільки на тип фігури. Багато хто відзначав, що світ Barbie був переважно білим, хоча її перша чорношкіра подруга Крісті дебютувала у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, лише в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році темношкіра лялька Barbie надійшла в продаж. Того року також відбувся дебют латиноамериканської версії. Однак у наступні роки компанія Mattel не поспішала стати ще більш інклюзивною і почала стикатися зі зростаючою конкуренцією з боку більш різноманітних ліній ляльок. Через падіння продажів компанія Mattel розпочала серйозну трансформацію світу Barbie у дві тисячі десятих роках. У дві тисячі сімнадцятому році дебютувала Barbie в хіджабі, ще через два роки гендерно-нейтральна лялька. Потім, у дві тисячі двадцятому році, Mattel представила нову лінію Barbie, яку назвали найрізноманітнішою. Це була лялька з протезом, лялька в інвалідному візку, лялька зі слуховим апаратом. А от найбільш продаваною Barbie у світі є Barbie з довгим волоссям, довжина якого сягає п'ят. Totally Hair Barbie була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Було продано більше десяти мільйонів ляльок по всьому світу. Як не крути, Barbie є частиною поп-культури. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Енді Воргол намалював знамениту ляльку, а через вісім років Пітер Макс написав власний портрет Barbie.
Barbie також була музою модельєрів, багато з яких Оскар де ла Рента, Ів Сен Лоран, Діор, Карл Лагерфельд створювали для неї вбрання. Крім того, лялька з'явилася в більш ніж сорока фільмах, включаючи мультфільми «Історія іграшок» і, безумовно, «Barbie» Грети Гервіг за участю Марго Роббі та Райана Гослінга.